Депутати половини фракції Полтавської міської ради не прийшли на сесію через судову справу, у якій фігурує голова громади Олександр Мамай. Про це депутати розповіли Суспільному телефоном. Через відсутність кворуму сесія не відбулася. Із сорока двох депутатів Полтавської міськради на сесію прийшли двадцять один. До зали не з'явилися представники рідного міста, «Свободи» та «Слуги народу».
Я не прийшла на сесію, адже хочу дочекатися результату слідства стосовно справи домогосподарок і чим закінчиться звинувачення Олександра Федоровича у справі про корупцію та співпрацю з ворогом. Члени моєї фракції, депутати свободівці Скляр та Матвійчук, знаходяться зараз на передовій, тому вони фізично не мають змоги бути на сесії присутні.
Міський голова-корупціонер для нас не місь-, не є міським головою, тому на, на, якщо він не є міським головою, значить похід на сесію під його головуванням – це, е, точно злочин. Тому було прийнято рішення не йти на сесію під головуванням не міського голови.
двадцять першого лютого Вищий антикорупційний суд призначив склад суду у справі щодо працевлаштування хатніх робітниць Олександра Мамая до комунального підприємства «Інститут розвитку міста». Зарплати жінкам платили із бюджету цієї установи, йдеться в реєстрі судових рішень. У цій справі Мамай зазначений як обвинувачений. До цього він був свідком. Адвокат Олександра Мамая В'ячеслав Делія не підтвердив Суспільному, що Олександр Мамай набув статусу обвинуваченого у цій справі. Сам Мамай після сесії спілкуватися із журналістами відмовився. За словами юристки Дар'ї Маліннікової, зміна статусу Олександра Мамая у цій справі не свідчить про припинення ним виконання обов'язків голови міськради. Під час сесії мали розглянути понад сотню питань, та через відсутність депутатів не змогли ухвалити рішення, зокрема щодо допомоги військовим, повідомив Валерій Пархоменко.
Також ми повинні були сьогодні підтримати програму про нашу підтримку нашої Нацгвардії і Національної поліції, допомога матеріальна і фінансова. Також ми повинні були сьогодні затвердити програму допомоги Де Ес Ен Ес. Це хлопці, які сьогодні розміновують нашу територію, яка деокупована. Ми сьогодні повинні були прийняти також одне, мабуть, і е, це таке рішення е, знакове для Полтави, це перейменування вулиць. Але, виходячи з цього всього, е, якась частина депутатів прийняла рішення, що це не на часі.
Нагадаю, керівниці та ще трьом працівникам комунального підприємства «Інститут розвитку міста» оголосили про підозри у підробці документів та розтраті державних грошей на понад півмільйона гривень. Це заробітна плата двом жінкам, яких влаштували до установи, однак насправді вони були хатніми робітницями у будинку високопосадовця міської ради та його родини. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич, Суспільне новини, Полтава.